Про світогляд. Вітаю, друзі! З вами Володимир Гарбарчук, тренер з побудови гармонійних стосунків та розвитку особистості. Я цієї теорії ніде не зустрічав, це буквально вона мені, можна сказати, приснилась, якою хочу поділитися, як я це бачу. Ось, умовно, є людина. І в кожної людини є якийсь її світогляд. От в цієї людини, наприклад, є ось такий світогляд. Він обмежений, він знаходиться навколо неї, вона завжди в центрі. І е, цей світогляд, він е, з ходом життя постійно потрошки розширюється. І постійно в людини є якісь запити. Чому щось відбувається, чому світ такий несправедливий, е, чому е, в мене немає грошей, чому в мене немає, умовно, стосунків, там, чому ще щось. І ці всі запитання, вони впираються в її світогляд. Тобто всі запитання задаються із тої бази знань, яка є в цієї людини, тобто з цього світогляду. І відповідно в цьому діапазоні відповідей немає, тобто вертається, людина сама собі пояснює. І пояснювати вона це може з різних сторін. Якщо брати поле духовності, наприклад, бо е, таку ти карму проходиш, бо таке твоє життя, от одна відповідь прийшла. Чи там немає стосунків, тому що, е, якщо з поля духовності, тому що Бог умовно так сказав, що ти маєш таке життя прожити. От вертається, від, тут умовно відбувається, і вертається от така відповідь. І людина якось собі із свого поля зору, із своєї свідомості пояснює, чому так, а не інакше. Там немає грошей, тому що м- десь в минулих життях в тебе було багато грошей, а зараз ти маєш прожити життя, де в тебе немає грошей, умовно. Це з поля духовності. Так само можуть е, всі е, відповіді на будь-яке питання ми можемо собі придумувати або отримувати, або аналізувати із е, поля психологічного. Тобто немає грошей, умовно, бо в тебе є якісь блоки непропрацювання, що ти не можеш проявлятися, чи ти не можеш десь себе відстоювати, чи в тебе кордони провалені. І от це, наприклад, отакі всякі відповіді вертаються. Що там у нас ще було? Чому життя таке несправедливе? Е, з психологічного поля, якщо розцінювати, то чому несправедливе? То, що ти не вмієш до нього відноситись, і життя, умовно, тобі показує те, що ти туди транслюєш. Суть в тому, що кожна людина, вона не здатна знайти в своєму полі зору пояснення чи відповідь на питання, чому так відбувається. І тому є інша людина. І в цієї людини також є якесь поле зору. І в неї теж є якісь питання. Тільки е, суть якраз в тому, що питання можуть бути схожі, але в цієї відповіді інше зовсім поле. І вона, задаючи питання, отримує трошки інакші відповіді. І так само куча питань, і в щось вона обмежується. І чим більше людина задає, умовно, цих всяких питань, чому так, чому так, чому так, тим більше робиться тиск на цю ж саму людину. І, умовно, це поле її дуже сильно подавляє. І воно подавляє до тої степені, ну, буквально до суїциду може дійти, або до якогось сходу з розуму, чи психіка починає страждати. Але коли ці двоє людей зустрічаються, вони, умовно, обмінюються якимись е, думками. Тобто це що питання, наприклад, чому в тебе немає грошей, а в цього гроші є. І це йому просто розказує і пояснює, що ти можеш зробити такі, такі, такі дії, і в тебе гроші з'являться. Або, умовно, в цього є стосунки, в цього немає стосунків. Цей, умовно, каже, тобі треба там в стосунках так, так, так проявлятися, ти то не так добре, не так робиш, і цей не просто починає розуміти, а він же бачить на прикладі, що в одного вийшло, значить і в мене може получитися. Суть в чому? Суть в тому, що вони обмінюються своїм світоглядом, Цим самим розширяючи свій на якийсь діапазон. Цей свій трошки розширив, цей свій трошки розширив. І тоді приходять інші відповіді в їхнє поле, і догадуються люди або вже бачать якісь взаємозв'язки і інакше життя будують. А уявіть собі, що є люди, для яких оці от питання в цьому полі, в полі зору, скажімо так, вони абсолютно, вони їх вирішували ще в першому класі. І їхнє поле зору, наприклад, не поміщається на цьому листку або охоплює абсолютно всіх. Так от, логіка, до якої я веду, що коли людина закривається в собі, закривається в собі або в своєму колі, нікого не впускаючи, інших людей не впускаючи в це поле зору, поле цієї свідомості, сама в собі умовно вариться, вона задає кучу питань, ці всі питання давлять на неї відповідно назад, і людина просто сама сходить з розуму, або навіть не отак, отак, напевно, треба <laughs> малювати, бо повністю, ну, вона може зійти і психологічно, і фізично, відображаються ці всі хвороби по психосоматиці. А та людина, яка м, старається звернутися до іншої людини, і це не обов'язково має бути, ну, краще, краще, звичайно, навіть якщо ти ділишся з другом, тобі вже легше, якщо ти ділишся там з мамою, з татом чи з кимось з рідними людьми, тобі вже легше. Але коли ти ділишся із спеціалістом, бо спеціаліст в якійсь певній сфері, наприклад, в тебе немає стосунків, а ти йдеш до психолога, який тобі е, показує, чому в тебе їх немає, і в психолога, умовно, в плані стосунків більше поле набагато, і ти йдеш і береш якісь знання. Не стільки знання, як стан, необхідні інструменти, алгоритми, як ти можеш е, здобути собі гармонійні стосунки. І одне із питань вирішується, і це одне із питань, воно вже не дзеркалиться в твоєму полі і не давить тебе знову, щоб тебе типу, не рубає сильно, а ти його як за межі свого поля зору випускаєш, е, задаєш умовно цьому ж самому психологу, отримаєш відповідь і вже якось інакше дієш. Е, Глобально це дуже сильно розвантажує голову цього нашого персонажа, дуже сильно розвантажує і стає зрозуміло, як тут діяти. І коли розвантажене хоча б одне питання, ці всі інші питання, вони не настільки сильно давлять на нього і не настільки рубають по психіці, по здоров'ю, по психосоматиці, по всім сферам життя, воно тиск спадає. Але коли ми кожне із питань будемо вирішувати якось із спеціалістом, таким чином ми м- розвантажуємось. І тільки коли ми умовно зможемо розвантажитись, ми е- знаємо, куди далі йти, ми знаємо, які рішення приймати. Це якщо чисто поверхневий рівень ми розглянули. Це якщо йде шлях через комунікацію. Тобто перший висновок, до якого я всіх закликаю, це ніколи не закриватися в собі, а м- звертатися до інших людей, бажано до спеціалістів, які вам допоможуть вирішити те чи інше питання. Є ще інший шлях, не через умовно верх, не через логіку. Є так звана глибина. Як вам пояснити, що таке глибина? Це коли ми зверта... умовно в цій позі тут не задаємось багатьма питаннями, чому так, чому так, бо воно все на нас дуже сильно буде давити. А ми йдемо в глибину. Тобто ми тут умовно сідаємо в позу лотоса, починаємо медитувати, починаємо звертатися, а тут самому ти туди навіть не прийдеш. Тобто є люди, які перебувають на цій глибині або можуть входити в цей стан, в стан моменту, і е, вони вас можуть провести в стан тиші, де просто цей весь зовнішній шум, він просто залишається десь на поверхні. От уявіть собі, що є певний рівень океану. Тут є якісь хвилі, тут можуть плавати якісь кораблики, тут може бути якийсь вітер, можуть бути хвилі різної глибини, різної амплітуди. І коли ми перебуваємо на поверхні, тобто в нашій свідомості стараємось логікою все сприйняти, усвідомити, розрахувати, що, куди, як, то часто сукупність цих різних факторів, наприклад, ракета летить в Україні, це зараз звичайна справа, там, чи ще якісь турбулентності на поверхні є, вони всі вибивають з колії і дуже важко зосередитись. Коли ви е, заглиблюєтесь хоча б на один метр на глибину, не кожна хвиля вас тут досягне, але є великий шторм, такий як війна, такий як там ковід якийсь чи ще щось, яка і вас і тут зачепить, і вас тут вибиває з колії, що ви не можете зрівноважитись, воно вас кудись кидає. Є можливість заглибитись ще трошки глибше. На глибшій м, глибині ці різні штуки, ці різні поверхні, вони вас, різні поверхневі речі, турбулентності, вони вас просто не дістають, не зачіпають. Тобто на цій глибині або ще глибше є постійний спокій, рівність, незалежне відношення до будь-яких речей. Тобто з цієї глибини вам зрозуміло, чому, ді... чому дує цей вітер, чому тут є умовно хвилі, що це за корабль пливе, куди він пливе, хто в ньому є. З цієї глибини, коли ви сидите, і ви незалежні від оцих всяких факторів, розумієте? І тільки з цієї глибини ви можете впливати на будь-які зовнішні речі, які загалом є всюди, розумієте? Це стан, в якому немає відчуттів, в якому не хочеться нікуди бігти, в якому не хочеться говорити, нічого пояснювати. Медитативний стан, його можна так називати. Він в різних течіях, в різних віросповіданнях, <laughs> можна сказати так, називається по-різному, але суть не в тому, як він називається, а суть в тому, щоб раз хоча б там побувати, і ви не зможете це розусвідомити. І ви будете просто шукати цей шлях, як, як ступити на крок глибше, щоб мене оці речі не активовували, не активовували якісь почуття, чи ті чи інші. Розумієте? Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок зараз в коментарях, а наскільки вам зрозуміла теорія про якесь поле людини, яке на неї давить, коли вона старається задавати багато питань, а не тоді, коли вона йде в себе. І от оце, цю штуку, коли ти, тут я малював, коли йти на глибину, я от старався відобразити отут, тобто коли ми ниряємо на більшу глибину, де є тиша, де є загалом все, все рівно, не все одно, а, а все рівно, де немає тої турбулентності, де є спокій, де є гармонія якась, і воно там взагалі по-іншому.